Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху стартував. Віднині співробітники ДАІ масово спинятимуть автовласників. І не лише за порушення, щоправда, у дорожній міліції уточнюють: водіям не варто перейматися несподіваними помахами жезла дорожніх патрулів. Штрафувати без причини інспектори не будуть, обмежаться профілактичними бесідами.
Є деякі порушення, за які дійсно можна провести профілактичну зараз бесіду, щоб людина більше сприймала їх. Але є порушення, як ми кажемо, керування в нетверезому стані, перевищення швидкості. Тобто такі порушення приводять до серйозних дорожньо-транспортних пригод. Тобто за ці ну, порушення правил дорожнього руху будуть працівники складати адміністративні протоколи.
Упродовж тижня дорожні інспектори інтенсивно пропагуватимуть правила безпечної поведінки на автошляхах. Особлива увага дрібним порушенням, які можуть спричинити важкі Д Т П. Спинятимуть перш за все тих, хто не застебнув ремені безпеки, розмовляють по телефону за кермом чи ігнорують правила переходу і проїзду через зебру.
Навіть розмова по мобільному телефону призводить до дорожньо-транспортних пригод, адже людина включає когось, починає шукати в телефоні, вже втрачає пильність на дорозі. Тобто вже може статися, скажімо так, несерйозна дорожньо-транспортна пригода, але вже буде людини спорчений і одної, і другий настрій.
Триватиме тиждень безпеки дорожнього руху на Прикарпатті до вісімнадцятого листопада. Світлана Колеснікова, Сергій Щочкін, Василь Пилипів. Новини на вежі.